Я говорю, не кричу, я говорю, щоб люди чули і так. І це громадське слухання. Ви хотіли громадського слухання? Оце вам сьогодні частина громадського слухання, а решта людей. І люди прийшли по решті питань, по тих, які цікавлять теж.
Слухайте, товариші, я хочу сказати, якщо ви дійсно члени партії регіонів по убіжденню, ніхто вас не заставляє кидати партійними квитками. Головне, якщо ви підтримуєте народ, якщо ви засуджуєте ті бандитські дії, ви маєте право, як рядові члени партії регіонів, так як у Львові, також постанову стати засудити ці дії. Ви маєте в своїй партії теж право слова.
Але не Майдан і Грушевського.
Да. А не казати, не кидайте, будьте по убіжденню членами якої ви хочете партії, але ви будьте людьми. Ви засудіть усі разом, члени регіональної тої партії, подайте бумагу, що ви разом з народом, що ви тут зніміть ці укази, знімайте.
І значить, у відставку тоді піти.